двісті тридцять п'ять. І Беркуту грошей більше дать. Голосувало двісті тридцять п'ять. А де ж їх взять? Та у людей забрать. Голосувало двісті тридцять п'ять. Ну, а де ж їх взять? Та у людей забрать. Голосувало двісті тридцять п'ять. Суди й міліцію в руках своїх тримать. Голосувало двісті тридцять п'ять. І без наказу навіть дихать не давать. Голосувало двісті тридцять п'ять. І без наказу навіть дихать не давать. Голосувало двісті тридцять п'ять. І не в Сибіру, а в Європі погулять. Так полюбляє двісті тридцять п'ять. І щоб ніхто не міг в Європі побувати. Голосувало двісті тридцять п'ять. А щоб ніхто в Європі більш не зміг побувати. Голосувало двісті тридцять п'ять.
Они еще считать умеют, это быдло. Молодец! Молодец! Классно! Молодец! Классно!